За відомостями синоптиків, в Україні 20 березня місцями дощ, уночі з мокрим снігом. Температура уночі від 3 тепла до 2 морозу. У більшості районів східних областей уночі і на Київщині, Житомирщині без істотних опадів, вдень 3-8 тепла. У південно- східній частині та на Закарпатті 7-12 тепла, у Карпатах сніг за температури 0-6 морозу. У південних та західних областях уночі та вранці місцями туман, вітер переважно північно- східний 5-10 метрів за секунду. По Київщині 20 березня уночі від -3 до +2 градусів, без істотних опадів, удень від +5 до +8, місцями дощ з проясненнями. У Києві вночі 0, -1, удень +5, +7, дощ та хмарно з проясненнями.